Всім доброго дня. Придбав ось таку самоловушечку, самолов. Зараз будемо проводити тестування, як він працює. Так. Це у нас ось йде ця частина тросика. Ось зацепляється, зачіпляється за дерево. Да. Викручуємо. Це ключик для е, розтягування петлі. Так, ось у нас, наприклад, дерево. Беремо так ось за дерево його прикручуємо. Так. Прикручуємо. Так, це у нас за дерево, а це, виходить, наша пружинка, яка заряджається в гільзу. Дуже довго тросика робити не треба. Зараз поміряємо длину нашого троса робочого до дерева. Получається у нас, ну, метр п'ятдесят, да. Метр п'ятдесят. Чого довгий тросик не треба робити? Щоб звір не добрався, ну, не встиг, як ти казав, зробити розгон великий і порвати трос. Тому що якщо, тому що якщо крупний кабан, то він дуже сильно рване. Зараз попробуємо е, викопати ямку і протестувати е, новий аксесуар. Викопав я таку ямку. Зараз поміряємо глибину її. Чуть-чуть широку викопав, ну нічого страшного. Це глибина її приблизно тридцять сантиметрів. двадцять вісім десь отак.
Що ми зараз робимо? Нам треба зараз взяти, натягнути пружини капкана. Але це не капкан, це вибрасу, це цей вибрасуватель петлі. Пружинки ось беруться і одягаються отак. Е, натягнуті пружини не треба, щоб все время були, тому що пружина буде сідати. А перед тим, як виставляти, пружинку треба натягувати. О. Похожий механізм на капкан. Сразу, е, відразу ж хотів зауважити, що дивіться, на яку сторону ставити. Тут ось е, два таких е, виріза, бачите, знизу і зверху. А іншу сторону перевертаємо, тут два нижніх виріза. Тарілочку, яка викидує петлю, треба ставити тут, де е, з різних сторон протилежні вирізи, не в одну сторону. Ось наша тарілочка. Поки ми приготували тарілочку, зараз що ми беремо робимо? Нам треба натягнути пружину. Пружина наша ось, о, да, йде аж до петлі, ну, трішки менше метра п'ятдесят. Задача яка? Зараз її натягнути і поставити ось на предохранитель. Тобто ось беремо, зараз беремо нашу пружинку і отак натягуємо. Щось не виходить натягнути. Так, ладно. Дивимося, це можливо. Щось не виходить, нічого. Зараз будемо пробувати. Так.
Так. Перед тим, як натягувати петлю, тут ось є така дирочка. Вставляємо сюди ключик цей, що петлю розтягує. І розтягуємо петлю. Коли натягувати будемо пружину, треба сюди вставляти палку, щоб трос не заламувався. Бо тут такий механізм, обратно йде без, без ключа, обратно ця гаєчка не піде. Там свій якийсь сложний механізм, внутрі воно штопорне колечко. Так, плоскогубці нам треба для, е, получається, для того, щоб знімати тоді з предохранителя пружину. Тепер що ми беремо? Беремо пружину і пробуємо її зараз натягнути. Наша задача зараз натягнути пружину. Да, сложновато. Мощна така пружина. Одіваю рукавиці, бо без рукавиць невдобно трошечки пружину натягувати. Пружина дуже мощна. Дуже. Не знаю, буде вам видно, не буде. Зараз буду. Так, натягнули пружинку. Як бачите, дуже акуратно, я думаю, з цим усім ділом треба. О, і зараз треба, як отак її чуть-чуть натягнули, і зараз треба акуратно взяти, щоб вона не спорснула. О, і поправити е, предохранитель оцей, натягнути більше на, на цю шайбу. О, оце я вже натягнув, вже предохранитель держить. Руками не можна провернути, бо дуже натягнуто сильно. Так. Тепер як у нас пружина натягнута. Так. Беремо, пробуємо ставити Нашу тарілочку на так званий капканчик. Ставити треба, як я вже говорив на початку, щоб отак пази були. Потім беремо, бо виходить, якщо по-іншому поставити, то, ну ось, щоб ви розуміли, показую. Так воно стає, бачите? А якщо зараз на, на другу сторону візьмемо, поставимо тарілку, воно не стає, бачите? Не хватає запасу. Значить що? Беремо так нашу тарілку, вставляємо і насторожуємо її на нашому так званому капканчику. Ставлю перший раз, трошечки пружини дуже, дуже такі, я б сказав, дуже крепкі. Чувствується, що, що там пружина, що тут. О. То, що я ямку викопав, більше нічого страшного. Для надійності отак беремо ще, наприклад, ось, щоб наша тарілочка не спорснула, не спорснула. Беремо, підкладуємо сюди паличку. Ну, якусь там, я не знаю. Бажано потоньше, зараз знайдемо потоньше. Ну, наприклад, ось таку паличку беремо. Підкладаємо, щоб наша тарілочка не спорснула. Тоненька паличка, я підложив і ставлю сюди. Ставлю отак, насторажую. Так, тарілочка наша натягнута. Далі що ми робимо? Далі ми беремо, виймаємо паличку. Виняли паличку і розтягуємо петлю на діаметр нашої тарілочки. Так, ще.
Тут є такий жолобочок по кругу. Зараз покажу, куди сідає сам тросик. Бачите? І щоб його зафіксувати, беремо, е, трішечки натягуємо. Наш тросик беремо і натягуємо трішечки. Він сам натягнеться. О, тросик натягнули, да? Потім беремо нашу пружину впритик. Ось отак майже до цього механізму і беремо, е, ставимо рядом. І також підтягуємо наш зажимчик, який фіксує пружину. Зажимаємо її. Зажали пружинку. Все. Воно зафіксовано. Отака у нас вийшла конструкція. Потім що ми беремо, робимо? Після того, як установили, беремо зараз, е, маскуємо. Землею можна, листям. Отак листям чуть-чуть. Я листям зараз візьму. Це ж я говорю, це я експериментую. І землею можна. Ось отак беремо. Робимо пробний, пробний пуск нашої ракети. Ну, я думаю, що цей механізм треба смазувати. О, щоб він не ржавів, так як він буде довго лежати на вулиці. О, пружинку теж можна накривати отак. Я її зараз не сильно накриваю, щоб грязі туди поменше попадало. Ось приблизно у нас воно замасковано, да? Але ж ми забули, що зробити. Дивіться, пружину ми закрутили тут, а тепер нам треба зняти з предохранителя. Щоб нам зняти з предохранителя, нам треба оцей зажим, оцей висвободити. Беремо ось цей гачочок О, бачите? Трошечки даже далеко взяв, трошечки тут роз'їхалось пружинка. Ну нічого страшного. Нам для експерименту хватить, щоб подивитися. Надо було ближче просто підтягнути. Ну нічого, пойдет. Ми зараз просто проекспериментуємо, як воно працює. Так. Беремо так звану нашу ногу. Так, взяли. У мене зараз держак лопати замість ноги. Зараз будемо дивитися, наскільки вилітає наша петля. Так, ну в принципі вона не вилетіла далеко. Але, але, дивіться. Ну що далеко? У мене просто пружина була не повністю натягнута, да? Все, петля затягнута, бачите, я її стягнути не можу. Її пружина держить капітально. Аж траву позажимало, бачите як? Ну, у мене викинуло, у мене пружина трошки, скажімо, е, чуть-чуть була просіла, да? Я її не повністю натягнув, там буквально сантиметрів два. О, і зараз побачимо, наскільки викинуло. Міряємо, наскільки викинуло. Викинуло пружину на тридцять п'ять сантиметрів. Ну, це вона була не повністю натягнута. Ось о, тридцять п'ять сантиметрів, натяжка була її неповна. В принципі, працює. Тут держить як механізм петлі, сам, що внутрі гаєчки цієї. Ну, механізму цього. І плюс натяжку ще держить. Навіть якщо пружина там десь щось обламається, не буде держати пружина, то сам механізм внутрі е- цієї гаєчки теж буде держати. Бо він саме там, бачили ж ключик, без ключика ми нічого не зробимо. Нам потрібен тільки ключ. Все. Тепер будемо пробувати якось його знімати, да? Як ми будемо знімати? Ну, я думаю, якось треба знімати, мабуть, брати тільки отак откручувати і, мабуть, відпускати пружинку. О! Да, открутив тут, все, воно сіло. Все, бачите, тут сразу відпустилося все. І, е, бачите, механізм, навіть хоч пружина одійшла, механізм не дає одійти. Він держить. Щоб нам повністю взяти, зняти, нам треба вставити оцей ключик, голочку.
Вставляємо сюди. О! Все, ми освободили і ми зняли з нашої ноги. Все працює. Хочу сказати, я задоволений цим механізмом. Так що держать буде, я думаю, що будь-якого звіря буде держати. Можливо, там десь щось чуть-чуть, звісно, ну бажано, бажано на це все діло, коли поставите, бажано, крім того, щоб, е, скажімо, не то, що провіряти, бажано камеру наводить на цей механізм, о, фотоловушечку. І ви по фотоловушці бачите, коли у вас є результат в цій петлі. І сразу йдете його забирати. Всім дякую.